Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні вівторок. Вівторок, і на дворі в нас вже є, слава Богу, погода. Вчора також була погода, але було трошки холодніше. А сьогодні нема дощу, нема вітру. І не є висока температура, десь певно 12 градусів. Ну, але вже не мінус і не дощ. Коротше, хочеться щось зробити. Хочеться. Та й треба, хочеш не хочеш, треба. Так, забрала одну свою козу, бо всі на пасовиську. Але вже коло другої години, друзі, я забрала їх. Забираю їх, нехай поп'ють водички, нехай корму з'їдять. Коротше, <laughs> одну тільки Буську забрала, чуєте? А плачуть всі. Всі плачуть, вже всіх забираю, ніхто не хоче чекати. Пішли, йдемо. Перелізла. Ну як ти перелізла? Ме. Всі чекають далі. Зараз я її відчіпну. Ну як туди можна було залізти? Скажи мені. Скажи мені, Луня. Чекай, вже не лізь. Вже не лізь, зараз якось перепхаю тебе. Чекай, чекай. Погнала, погнала, дивіться. Я візьму за той час білку. Ходи, білусечка, ходи. Всіх я позабирала вже. Все їсть корм. Страшне, так з голодного краю. Ну, та фактично, що там ще є пастися? Таке вітамінку якусь собі щипнути. Лунчик, так? Нині Бусю останній день колемо. Ніби нічого так ходить. Але ну, не так, як ті кози решта. Помаленько. Багато лежить, треба її підносити. Не хоче сама ставати. Ну, що зробити? Так, Бусічко, Бусічко, лялечко. Добре, друзі, дам їм ще такий комплекс вітамінно-мінеральний. Отако даю їм. Їм можна давати, на, їм можна давати до корму, але вони настільки його їдять, луп-луп і нема. Все. О, на день то їм вистачить. Більше не треба, зараз тобі ще дам, білочка, зараз. Зараз дам ще сіна. І вони собі будуть, на тобі ще. На, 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 моя малишка. Луп, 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 луп. З'їла, молодець. Вже нині отримала, бо я її як забирала. Ще Лунтик не їла. На. Бачите, як їм смакує. Хоча запаху я не бачу, воно таке, ну, не чую запах, що там чимось пахло. А козам смакує. Атамінка, Атамінка. На. Молодець. Все. Кругла наша Лунтик, досить кругла.
Буся не така. Ну, не виходиш, ти не виходиш. Буся не така, але Буся має родити пізніше. Так, дуже бідна, така слабенька. А нушка вже, друзі, добре, вім'я таке добряче набрало. І вже. Та ще лишилося, скільки нам? Ще так би 9 днів. Все, нема, нема, нема. Ще так би 9 днів. Ну, будемо бачити, вже все одно треба, знаєте, вже не рахувати так день в день, бо так не буває. Кажу, одного року було таке, що вона родила щось на кілька днів скорше, а там того року переносила аж 10 днів. Так що треба вже за тиждень до цього вже дивитися, бо всяке може бути. Добре, а я зараз покажу. Друзі, дивіться, що робиться в моїй кладовочці. Ну, <laughs> все, що хочеш, все, що не хочеш, все є. Треба відкрити, нехай провітрюється. Бачите, яке зелене, то від цього сирість. Бо ж тут зразу підвал. Ну, я хочу почати вже братися до кладовки. Друзі. Сьогодні останній день, я вже набрала колоти на вечір кальцію бусті. Що, машу, друзі, балакати. Треба все виносити, все мити, шурувати. В загальному, так як кожного року я роблю. Моя кладовка має бути прекрасна. Яка гарна погода. Можна щось зробити. Ну що, я даю своїм ще мадамам сіна і приступаю до роботи. Їсти я вже наготувала, зараз покажу, що. А сьогодні в меню, друзі, булочки такі попекла всередині з фаршем. Втушила курячі крильця з цибулькою, з приправами в сметані. Супчик гречаний зварила і макарони. Усе. Їсти я приготувала. Ось так. Так що їсти мої хлопці мають що. А я що? Берусь до роботи. Вам музику, мені робота. Все як завжди. Погнали!
Так, друзі, усе, що могла, те сьогодні зробила. Все повитягала з кладовки, перемила, де сушиться вже таке, як килим, наприклад, чи крісла. Тобто довго сушиться, ну але нічого. Бо якщо на один день, бо я все колись одним днем робила. Спочатку мастила, все виносила, мастила, тоді все перемивала.
<laughs> Тоді <laughs> все заносила. Це трохи тяжко. А так, собі розділила на 2 дня. Сьогодні все повиносила, помила, а завтра все буде добре, то хочу мастити. Ой, добре, друзі, усе. Сьогодні в мене такий був день, такий у вас ролик. На дворі гарно і тепленько. Я ще маю купу роботи, але тако. Тут спочатку закидати ролик, а тоді ще буду робити. Усе. Всім вам гарного вечора, доброго, позитивного. Всього доброго, всього-всього тільки нам доброго, спокою, друзі, нам. Усе. Чекаю від вас вподобайки, чекаю від вас коментарів. Усе, друзі. На сьогодні кажу всім па-па.